Вони мають перевагу буквально в усьому, бо вони величезна країна, це військова машина. Вони весь, все своє існування вони працювали над військовим розвитком, над збільшенням його. У них дуже багато передалося, що з Радянського Союзу, і вони не шкодують людей. Вони їх відправляють в утіль на штурм, тобто замість однієї групи прийде інша, і це виснажує. На жаль, у них є можливість їх втрачати, тому тут і перевага. Так, в основному це перше, що спадає на думку, це піхота, вони нею тиснуть. Колись і десь іноді прослідковується ще оці всі м'ясні штурми, як колись називали, да, що вони групою великою. Зараз це можна побачити на Курщині з корейцями.
Ну, там, де відкриті простори великі, особливо, да, поля.
Пам'ятаємо, да, всю цю навалу для двадцять першого століття ведення саме таких маневрів – це нонсенс і абсурд, враховуючи вже ту війну, яка на сьогоднішній день відбувається і які вона несе за собою зміни.